Доброго ранку, двадцять п'яте жовтня, готую обід. Сережа на базарі. На роботу не поїхав, бо дощ. Я не знаю, як він на базарі стоїть, це який дощ. Я не знаю, вам видно. Ну, дощ лупе, ліпе. Так, а я готую обід. На обід смажу ікру з баклажан. Ось так. О. Картошку, картоплю смажу і, і капустку посмажила. Зараз картопля підсмажиться гарненько. Я прикрию тою капусткою, посолю картоплю і прикрию капусткою смаженою. І це буде такий у нас обід. Ось так, і пиріжечки будуть. шістнадцята тридцять. Сіла попить кави. Зробила собі з молоком. І піджарила трішки бубок. Та щось я їх і не хочу ночі. Не буду, не хочу. Пиріжки перед очима. Головне не куштувати. Головне, оце саме головне для мене не пробувати. Мішки під очима. Сьогодні дивилась якісь вправи мішки під очима, ну не було мені коли сьогодні. Треба подивитися та поробити, повчити. Мішки під очима і набряки на, на обличчі. Цікаве. Ось так уже темно. Зараз поглажу. Та й не знаю, чи піду я десь на прогулку. Воно темно і пасмурно. Побачу. Не знаю. Утюг уже включила. Ой. Люблю таку, отак, коли в хаті тепло, а на вулиці холодно, а в хаті затишно. Люблю я так. А хто це не любить? <laughs> Це всі люблять. Коли дощ іде, або сніг, або хуртовина, а в хаті тепло, ще й дрова тріщать.
От. Так. Сережа десь поїхав по справах. Сьогодні вони не поїхали на роботу, бо вони хочуть кришу робити з Сашею. Саша при- прихворів. Та й прихворів, і дощ. Сережа на ринку був, то з мінусом приїхав. Ну, такі торги в нас. Приїхав з мінусом. Ну, а що? Людей не було, то це по дощу буде скуплятися. Про що ще поговорити? Десь подружайка пішла в сторону, може, в магазин буде йти назад зайде. Та що це в мене тут терчить таке? Ой. Так, буду я гладити. Пішла я.
Лезут как бешеные. Это цитата, так говорят наши военные, несмотря на большие потери, штурмы не останавливаются.
Глажу і дивлюся Яну Пасенкову дає інтерв'ю People Life каналу.
Как вы видите, что в ближайшее время будет с Авдеевкой и почему военные так яростно штурмуют силы обороны?
Послухаю. І вам розповім потім. Я <laughs> завжди це глажу і приятне з корисним, щоб і даром час не, не проходив.
Є шикарне відео для мене, «Хрін вам, а не Авдіївка» називається. І там йдеться мова про те, що воєнні готувати напис, поки фронт іде в
Подивлюсь, потім розповім, що вона казала.
іншому боці. Важливо
Оці штани, дівчата, це е, із нашого товару, я в неділю забрала. Вони в нас уже рік бовтаються.
Переправа, транспортні шляхи.
Я все дивилась, вони такі хороші, тут баєчка, на баєчки, предлагала їх усім.
Це один з пунктів, які мають бути за два місяці найближчих і вони це анонсували вже чи своєму тому мирному народові, чи перед кимось вони звітували про це, що Авдіївка буде окупована.
А це вже в неділю дивлюсь, та вони хороші на мене, <laughs> ти забрала. Такі класні штани вийшов. Так що діло буде.
Благодарю вас за ответ. Будем надеяться на лучшее.
Другий день тільки не ходила ніде, ну, не виходила, ну нічого.
Давайте пойдем дальше. Следующий вопрос. Правда ли, что оккупанты начали рыть тоннели под наши позиции на всей линии фронта?
Доженем.
Дивимось.
Глажу далі і слухаю.
Все, порядок погладила.